Народ України святкує тридцять першу річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй багатій та чарівній українській землі.
І в найкращі, і найскладніші моменти громадяни України залишаються оптимістами. Ми віримо в свою країну, в гідне майбутнє. Ми обов'язково станемо вільною, заможною, демократичною державою.
Нехай свято незалежності духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім щастя і добро, порозуміння та згуртованість, мир та любов.
Українській армії бажаємо наснаги, пораненим і постраждалим духовного оновлення та відновлення. Усім українцям щастя, радості, свободи та перемоги!
Нехай у серці горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів. Давайте будемо пишатися тим, що ми українці.
Бажаємо більше приводів для гордості за свою країну, сил і сміливості, щоб самому створювати такі приводи. Нехай любов до своєї рідної землі не згасає.
Нехай це свято додає нам сили та впевненості у досягненні цілей на благо нашої країни. Бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту кожному будинку, миру нашій рідній землі.
Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Сьогодні наше завдання – зробити все, щоб наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом, докласти максимум зусиль і сили, щоб наблизити час розквіту України.
Зі святом незалежності, Україно!